Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде трішки нового. Розпочнемо. Є в нас така дуже цікава річ для запусків моторів ніби. А там не знаю. Пласкогубці. Ось така кубка за двісті сімдесят гривень. Ось такий кінгурятник сто п'ятдесят гривень. Є мікрометр. Можливо, когось зацікавить. Вал ось такий триста. Вентилятор п'ятдесят. Ось таких два диска сто п'ятдесят гривень. Є такі ще гарні знімачі. Різні. Ось такі. Кого зацікавлять. Камінці триста гривень за всі. Набір головок. Тут сто шість штук, шістсот п'ятдесят гривень. Ось така ведерце солідолу триста шістдесят гривень. Повненьке, чистеньке. Ось такі фомки по двадцять та по шістдесят гривень за штуку. Мотори ось цей чотириста, ось такий сто двадцять та ось такий тисяча, два і три кіловат. Ось такий. Трішечки болтів, кого зацікавить. Ось такий набір. Можливо, продажа окремо або разом. Насос сімдесят гривень. Газовий. Один сто п'ятдесят гривень, другий сто тридцять гривень. Ось такий от п'ятдесят п'ять гривень. Набір ключів сорок штук, чотириста гривень. Ось такий. Ось така ось коробочка сто гривень. Та є ось такі рівні. Можливо, когось зацікавлять. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.